Відкрили ми пальниковий блок, подивимося, як тут все влаштовано. Шляхом руху газу ми бачимо спочатку газовий клапан, який регулює тиск. Після цього газ подається в газовий колектор, чорну трубу, із колектора газ виходить на вісім форсунок, газові форсунки. З газових форсунок повітря подається у вісім трубок вентурі, попередньо відбувається змішування з первинним повітрям, далі регулюється його тиск у трубках вентурі, і в кінці ми бачимо ще підмішування вторинного повітря. Після цього суміш запалюється електронним розпалом на першій форсунці, і після того, як полум'я запалилося по всіх форсунках, його наявність контролюється іонізаційним електродом, який стоїть на останній форсунці. Відповідно, якщо якась із форсунок не розпалилася, цикл розпалювання повторюється. Після того, як продукти згоряння пройшли через камеру згоряння, через теплообмінник, вони потрапляють на димосос і димососом викидаються на вулицю. Повітря для горіння потрапляє у нас теж з вулиці. Ось ми бачимо, як воно потрапляє на камеру згоряння, у блок пальника. І потрапляє воно за допомогою коаксіального димоходу. Тобто, іншими словами, повітря для горіння у нас забирається з вулиці, згорає і видаляється туди ж на вулицю. Камера згоряння в нас є абсолютно герметичною. Жодного змішування з повітрям із пташника і продуктами згоряння в нас не відбувається. Відповідно, в пташник подається нульова кількість С О, таким чином у вентиляції це не повинно враховуватися, курка росте краще, таким чином повітря в пташнику сприяє вашій хорошій конверсії.